Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою розкриття дужок. На минулому уроці ми вивчили правила, за якими розкривати дужки, перед якими стоїть знак плюс або перед якими стоїть знак мінус. Отже, продовжуємо працювати. Перший письмовий номер, номер тисяча сто сорок шість. Спрости вираз і знайди його значення, якщо відомий х, y, z і p. Дуже важливо правильно читати завдання і уважно їх читати. Перше у нас спрости вираз, отже, поки що ми нічого не підставляємо. Запишемо наш вираз в дужках х плюс y, віднімаємо в дужках х мінус z, дужку закрили, плюс і ще одна дужка p мінус y. Отже, розкриємо дужки. Перед першою дужкою стоїть знак плюс, нічого ми не змінюємо, х плюс y. Перед другою дужкою стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки. Було х стане мінус х, було мінус z стане плюс z. Перед третьою дужкою стоїть знак плюс, отже, буде плюс p і мінус y. Бачимо, що х і мінус х дадуть нам нуль. Плюс y і мінус y теж дадуть нам нуль. Отже, у нас залишається z плюс p. Тепер ми знаємо, що у нас z дорівнює мінус дві цілих дев'ятнадцять сотих, а p дорівнює три цілих вісімдесят дев'ять сотих. Отже, підставимо ці значення. Мінус дві цілих дев'ятнадцять сотих плюс p плюс три цілих вісімдесят дев'ять сотих. Додаємо числа з різними знаками. Від модуля більшого віднімаємо модуль меншого і ставимо перед відповіддю знак, який стоїть біля більшого модуля. Більше у нас три цілих вісімдесят дев'ять сотих, отже, буде відповідь додатня. Віднімаємо від модуля більшого модуль меншого і отримаємо одна ціла сім десятих. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і йдемо далі. Наступний номер. Розв'яжи рівняння, спростивши спочатку вираз у його лівій частині. Записуємо, запишемо номер тисяча сто сорок вісім і запишемо перше. сім цілих чотири десятих мінус дужка х мінус дві цілих шість десятих, дужку закрили, дорівнює дев'ятнадцять.
Отже, спочатку нам треба що зробити? Спростити вираз у його лівій частині. сім цілих чотири десятих, далі перед дужкою стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки в дужках. Буде у нас мінус х плюс дві цілих шість десятих, і все це дорівнює дев'ятнадцять. сім цілих чотири десятих плюс дві цілих шість десятих буде рівно десять. десять цілих мінус х дорівнює дев'ятнадцять. Пригадуємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз у нас невідомий від'ємник. Для того, щоб знайти від'ємник, що нам треба зробити? Від зменшуваного відняти різницю. Х у нас дорівнює десять мінус дев'ятнадцять. Це те саме, що десять плюс мінус дев'ятнадцять. Від модуля більшого віднімаємо модуль меншого і ставимо знак, який стоїть біля більшого. Отже, мінус дев'ять. Запишемо друге рівняння. Підкреслимо, да, наше, нашу відповідь. Друге чотири цілих три десятих плюс дужка три цілих одна десята мінус х дорівнює дванадцять цілих сім десятих. чотири цілих три десятих. Далі розкриємо дужки, перед дужкою стоїть знак плюс, нічого не змінюємо. Плюс три цілих одна десята і мінус х дорівнює дванадцять цілих сім десятих. чотири цілих три десятих плюс три цілих одна десята буде сім цілих чотири десятих. Віднімаємо х, отримаємо дванадцять цілих сім десятих. Знову ж таки, зменшуваний від'ємник різниця. Зараз у нас невідомий від'ємник. Що нам треба зробити? Від зменшуваного відняти різницю. Давайте розпишемо, да? сім цілих чотири десятих плюс мінус дванадцять цілих сім десятих. Додаємо числа з різними знаками. Від модуля більшого віднімаємо модуль меншого і ставимо знак, який стоїть перед більшим модулем. Більше у нас мінус. Да? дванадцять цілих сім десятих, отже, буде мінус. Віднімаємо дванадцять цілих сім десятих мінус сім цілих чотири десятих, буде п'ять цілих три десятих. Підставимо, що у нас буде? чотири цілих три десятих плюс три цілих одна десята мінус, мінус п'ять цілих три десятих Повинно вийти дванадцять цілих сім десятих. Давайте перевіримо. Що у нас в дужках? Дивіться, три цілих одна десята мінус мінус п'ять цілих три десятих. Від віднімання переходимо до, до додавання. Що у нас буде? три цілих одна десята плюс п'ять цілих три десятих. Що у нас буде? вісім цілих чотири десятих. чотири цілих три десятих плюс вісім цілих чотири десятих. Цілі частини чотири плюс вісім – дванадцять цілих, дробові нуль цілих чотири десятих плюс нуль цілих три десятих – нуль цілих сім десятих. Отже, у нас вийде дванадцять цілих сім десятих дорівнює дванадцять цілих сім десятих. Як бачите, ми з вами виконали перевірку, рівняння розв'язано правильно, отже, корінь нашого рівняння х дорівнює мінус п'ять цілих три десятих. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу. Я буду витирати дошку і запишемо третє рівняння. Так, отже, третє рівняння. сім цілих дві десятих. Віднімаємо дужку дві цілих дев'ять десятих плюс х дорівнює мінус одна ціла дев'ять десятих. Розкриваємо дужки. сім цілих дві десятих мінус дві цілих дев'ять десятих мінус х, да, перед дужкою стояв знак мінус, тому змінили всі знаки в дужках. Дорівнює мінус одна ціла дев'ять десятих. сім цілих дві десятих мінус дві цілих дев'ять десятих. Це у нас буде чотири цілих три десятих. Віднімаємо х дорівнює мінус одна ціла дев'ять десятих. Знову наш х, невідомий від'ємник, будемо від зменшуваного віднімати різницю мінус мінус одна дев'ята. Від віднімання можемо перейти до додавання. Що у нас буде? чотири цілих три десятих плюс протилежне число до мінус одна ціла дев'ять десятих буде одна ціла дев'ять десятих. Отже, х у нас дорівнює шість цілих дві десятих. Да? Кому незручно, можете завжди додавати, віднімати в стовпчик. Перевіримо себе. сім цілих дві десятих мінус дві цілих дев'ять десятих плюс шість цілих дві десятих. І повинно вийти у нас мінус одна ціла дев'ять десятих. В дужках у нас з вами, що тут буде?
дев'ять цілих одна десята, сім цілих дві десятих мінус дев'ять цілих одна десята буде мінус одна ціла дев'ять десятих, і це дорівнює мінус одна ціла дев'ять десятих. Отже, рівняння розв'язано правильно. Не встигаєте, зробіть паузу. Я зараз буду витирати дошку і записувати четверте завдання. Так, четверте наше рівняння. Мінус п'ять цілих плюс y мінус чотири цілих дві десятих дорівнює мінус дев'ять цілих чотири десятих. Мінус п'ять цілих дві десятих і розкриваємо дужки, перед ними стоїть плюс, отже ми нічого не змінюємо, плюс y мінус чотири цілих дві десятих дорівнює мінус дев'ять цілих чотири десятих. Мінус п'ять цілих дві десятих і, і ще мінус чотири цілих дві десятих. Це те саме, діти, що мінус п'ять цілих дві десятих плюс мінус чотири цілих дві десятих. Отже, у нас буде мінус дев'ять цілих чотири десятих плюс y дорівнює мінус дев'ять цілих чотири десятих. Доданок, доданок, сума. Зараз у нас невідомий другий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти перший доданок. Віднімаємо мінус дев'ять цілих чотири десятих. Y дорівнює. Дивіться, при відніманні можемо перейти до додавання, будемо додавати протилежне число. Протилежне до мінус дев'ять цілих чотири десятих буде дев'ять цілих чотири десятих. Отже, у нас буде мінус дев'ять цілих чотири десятих плюс дев'ять цілих чотири десятих буде нуль. Отже, y дорівнює нуль. Зробили зараз паузу і самостійно записали перевірку. Так, я знову витираю дошку і буду записувати п'яте рівняння. Отже, дві цілих дев'ять, ой, дві дев'ятих, вибачте, мінус одна дев'ята мінус х дорівнює чотири цілих одна дев'ята. Отже, дві дев'ятих, змінюємо всі знаки в дужках, тому що перед дужкою стоїть мінус, да? Мінус одна дев'ята плюс х дорівнює чотири цілих одна дев'ята.
дві дев'ятих мінус одна дев'ята буде одна дев'ята плюс х дорівнює чотири цілих одна дев'ята. Х у нас невідомий другий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми, а це у нас чотири цілих одна дев'ята, віднімаємо перший доданок, віднімаємо одну дев'яту. чотири цілих одна дев'ята мінус одна дев'ята дорівнює чотири. Х у нас дорівнює чотири. Знову ж таки, зробіть паузу і самостійно виконайте перевірку. І давайте запишемо шосте рівняння. Зараз я підготую дошку. Отже, шосте рівняння. Х додати сім п'ятнадцятих, закрили дужку, мінус дві п'ятнадцятих дорівнює чотири цілих одна п'ятнадцята. Так, розкриваємо дужки, х плюс сім п'ятнадцятих мінус два, дві п'ятнадцятих дорівнює чотири цілих одна п'ятнадцята. Х плюс сім п'ятнадцятих мінус дві п'ятнадцятих буде п'ять п'ятнадцятих дорівнює чотири цілих одна п'ятнадцята. Зараз у нас невідомий перший доданок, щоб його знайти, потрібно від суми відняти другий доданок. Бачимо, що будемо віднімати дробові частини від однієї п'ятнадцятої п'ять п'ятнадцятих. Да? Нам треба підготувати перший дріб. чотири цілих – це три цілих плюс одиничка. Одиничку замінимо як п'ятнадцять п'ятнадцятих і плюс одна п'ятнадцята буде шістнадцять п'ятнадцятих. Отже, у нас буде три цілих шістнадцять п'ятнадцятих. Будемо віднімати п'ять п'ятнадцятих. І наш х тоді дорівнює три цілих одинадцять п'ятнадцятих. Знову ж таки, зробіть паузу і самостійно виконайте перевірку. І ваше домашнє завдання – обов'язково повторіть правила і розв'яжіть два перших рівняння з номера тисяча сто сорок дев'ять. Отже, працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!